Однією із найбажаніших серій на Sony PlayStation для мене завжди була Uncharted. Відтоді, як побачив першу частину на P S три, одразу закохався у молодіжну версію Індіани Джонса. Тож, коли нещодавно дівчина подарувала мені P S п'ять, я тут же взяв підписку та одразу поставив на закачку. У процесі гри думав над форматом контенту. Спершу розмірковував про класичний огляд кількох частин одразу, але це зайняло би досить багато часу. Перші три частини Naughty Dog так і не захотіла портувати на П К. Тож прийшов до ідеї поєднати проходження та думок щодо гри, аби усі охочі могли б оцінити для себе цю серію. Відповідно, у цьому відео повністю пробіжимо першу частину, а потім, якщо це буде глядачам цікаво, будемо говорити про другу і так далі. Але перш ніж перейдемо безпосередньо до самої гри, традиційно пару слів про розробку. Творцями є вже відомі Naughty Dog. Станом на дві тисячі п'ятий рік вони вже були відносно знані, бо як мінімум випустили Креша Бандікута. Після цього було ще кілька ігор серії Jak, яка є доволі схожою на Uncharted Action Adventure. Тому пригоди Дрейка не стали для студії якимось унікальним досвідом. У якийсь момент розробники зібрали команду та почали створювати нову серію під кодовим ім'ям Big. Вони надихалися фільмами Індіани Джонса, а також свіжою на той час стрічкою «Скарби нації» із Ніколасом Кейджем, тому вирішили робити гру про якогось шукача пригод. Першочергово вони цілилися на потужніше залізо та технології, бо хотіли створити більш реалістичний тайтл, на відміну від стилізованого Jak. Після перших трейлерів усі одразу почали порівнювати гру із Tomb Raider та навіть дали тайтлу нікнейм Dude Raider. Із важливого варто запам'ятати ім'я Еймі Хенніг. Вона була креативною директоркою та по сумісництву сценаристкою перших трьох ігор Uncharted і навіть почала працювати над четвертою, поки всім відомий Ніл Дракман зі своїм другом не підсиділи Еймі. Про це детально розповідається у книзі Джейсона Шрайера «Кров та пікселі», але більше із боку захоплення Нілом, аніж підтримкою директорки. Мовляв, вона не справлялася зі своїми задачами, тому серія не могла розвиватися. Ми з вами до цього ще повернемося у майбутньому, але майте на увазі, що розквіт серії припав якраз на її керівництво. Саме вона не хотіла робити Термінатора, а більше живого протагоніста, яким і став Дрейк. Не дивлячись на меми про мильну оперу, навіть не оновлена графічно, гра на третьому PlayStation застосовувала купу цікавих технологій по типу симуляції води, різних шейдерів, оцього всього. Тому насправді у мене виникло більше претензій до архаїчного геймплею, аніж до картинки. Як би там не було, гру сприйняли досить добре на вісім, вісім з половиною із десяти, а за два з половиною місяці продалося більше мільйона ігрових копій. У дві тисячі дев'ятому році Sony повідомила, що по світу перший Uncharted купили два і шість мільйона разів, а до дві тисячі п'ятнадцятого майже п'ять мільйонів. Досить непоганий результат, який і дав поштовх майбутнім частинам. На цьому переходимо до самої гри. Знайомтеся, Nathan Drake Батькович.
Can hardly sleep at night.
Розкрадач цінних матеріалів, філантроп, розумашечка та красунчик. Разом із ним репортерка Олена Рибалка.
You're the reason
яка робить історичні документальні програми. Наш розкрадач хоче знайти Ельдорадо, а допоможе йому у цьому щоденник Френсіса Дрейка, який вони щойно знайшли. Але не все так просто. На нас тут же нападають пірати. Гра демонструє свою бойову систему, стрільбу із укриттями та рідкісні бійки, які мене бісять неймовірно. Річ у тому, що тут жахливо налаштували час відгуку комбо та квіктайм івентів. У нас є дві варіації: просто заклікуємо квадратами або можемо спробувати просунути комбо із квадрату, трикутника та квадрату. За всю гру мені вдалося його виконати буквально пару разів, скільки б я не пробував. Не виключаю, що у мене руки не з того місця, але та сама біда потім буде і з квіктайм івентами, коли на виконання тобі дається не більше секунди. Ці моменти завжди перегравав як мінімум кілька разів. Загалом у ближній бій йти варто, бо завдяки цьому із ворогів випадає більше амуніції, але після пари разів, як не зміг зробити комбінацію та стояв впритул, роздивлявся поганця, я просто вирішив всіх відстрілювати. Так значно простіше. Після короткотривалого Action все злітає у повітря і нас підбирає компаньйон Дрейка, пан Віктор Салліван. Розповідаємо, що ми таки знайшли щоденник, тому вирушаємо на пошуки скарбів десь у ліси Амазонії. Але перш ніж рухатися вперед, Саллі скаже, що варто позбутися <clears throat> баласту. Оскільки серію оновили графічно, старі жарти про посередню графіку вже не актуальні. Маємо і класне освітлення, і травичку, що нахиляється по фізиці, і дійсно красиве оточення. Можливо, у вас буде певна пікселізація, бо, як виявилося, мені треба або купляти два ка монітор, або зовнішню карту захоплення, що коштує приблизно однаково. У самій грі цього розмиття немає, та й тестував перегляд на телефоні, де певна втрата якості буде непомітна, але все одно завчасно вибачте за певну розмиту картинку. З часом постараюся виправити. Тому знов ж таки щодо графіки у мене питань не виникає. Далі гра презентує інші свої механіки – вирішення пазлів та акробатику. Якщо нові частини Uncharted є більш динамічними, насиченими Action, то перша справді більше нагадує Індіану Джонса та пригоди Лари Крофт. Naughty Dog якоюсь мірою справді у дечому надихалася Tomb Raider, бо у загальному під час проходження я більше кудись лазив, ніж перестрілювався. Тому порівняння між цими двома іграми більш ніж доречно. Час від часу ігровий процес розбавлятимуть різноманітними інтеракціями по типу натискання кнопок, але найсмішніше це те, наскільки Дрейк невезучий. З ним постійно щось трапляється. То впаде, то підстрелять, то ще щось. Зрозуміло, що це дизайнерське рішення, але все одно смішно, наскільки людині не щастить. Тут же варто звернути увагу на озвучку персонажів. Вони дійсно живі. Страшно й уявити, скільки прописали діалогів, монологів, бо актори тут дублюють практично всі свої дії. І це класно. Одна із небагатьох ігор, де у мене зникло враження, що ми керуємо якоюсь лялькою без емоцій. У Дрейка та інших є свої враження, які вони не соромляться виражати. Тим часом, пройшовши кілька пазлових секцій, виходимо до німецького підводного човна. Що він робить у лісах Амазонії? І тут же детальніше розберемо з вами акробатику. Загалом вона досить простенька та динамічна, більшою мірою нагадує другого принца Персії. З унікального це механіка гойдання, яка у схожих іграх зустрічається на диво рідко, а також ракурси камери. Зазвичай на них жаліються, але тут кардинально інша історія. Причина в тому, що тут вона динамічна та підлаштовується під Дрейка. Нема такого, що просто поставили камеру у кутку і ти собі мучся. Тут практично всі акробатичні секції пророблені та оптимізовані як камерою, так і зручністю для гравця. Тому можна говорити, що подекуди вони набридають або ж не дуже цікаві самі по собі, але тільки не керуванням. Всередині підводного човна знаходимо підтвердження, що німці могли таки знайти Ельдорадо, а також мапу. Раптово Салі перестав відповідати по рації, тому мусимо йти назовні. Як і казав про вдачу нашого авантюриста, черговий момент граційності Дрейка.
That's probably bad.
Як ви могли вже здогадатися, біля човна нас чекають погані хлопці. Зокрема, один із головних злодіїв – Габріель Роман.
I feel alive. My world is faster.
То Віктор, то Роман, господи. Трохи розмов, і торпеда, яку зачепив Дрейк, неймовірно вчасно вибухає та створює драматичний момент. Так йому щастить, або ж навпаки, незрозуміло. Звикайте, що Uncharted постійно любить все тасувати та змушувати гравця рухатися вперед. Довго самі не будемо, бо сюрприз-сюрприз, зустрічаємо Оленку. Розробники розповідали, що не хотіли робити потужного Рембо, тому, зокрема, через компаньйонів робили, що подорож буде більш живою. Тому більшість часу ми будемо ходити разом із кимось. Тут же повертаємося до перестрілок, про які хочу поговорити дещо детальніше. Якщо більшою мірою візуал я хвалив, то саме бойова система видає вік гри. Це іноді дивна анатомія ворогів та анімації. Вони непогані, але дещо комічні. Як от, наприклад, відлітання від куль. Зрозуміло, що це типовий прийом голівудських блокбастерів, на які якоюсь мірою і рівнявся Uncharted, але зараз це виглядає справді дивно. Самі перестрілки не є поганими, більше того, я б сказав, що значно динамічніші та відполірованіші, ніж схожі ігри того часу. Система укриттів є логічною, стріляти у цілому подобається, але сам процес до біса простенький. Зброї усього кілька різновидів і потужніші стволи нічим, крім пошкоджень, не відрізняються. Якщо у наступних іграх серії бої є чимось цікавим, хоч їх там і забагато, а ось тут це лише схожі монотонні секції, які треба пройти. До всього є дивні рішення на геймдизайнерському рівні. Набоїв часто не вистачає, і ти вимушений стріляти із пістолета. Аби поповнити їх запас, треба вручну шукати припаси та підбирати їх. На мою думку, у концепті гри варто було б робити автоматичний підбір, хоча б для аналогічної зброї.
Бо купа часу витрачається на пошук амуніції, і це ріже динаміку. Тут же практично неможливо стріляти всліпу, точність ріжеться неймовірно. Тому я не те, щоби був категорично незадоволений стрільбою, радше радий, що її тут значно менше. Сюди варто йти за іншим. А ми тим часом вирушаємо далі на пошуки Ельдорадо. Дрейк з Оленою домовилися про співпрацю, тому разом летимо на безіменний острів, і по нам одразу відкривають вогонь. До слова, ще один великий мінус саме першої гри – це відсутність вау-сцен. Вибух підводного човна, збиття літака та покатушки на двох різновидах транспорту. Ось вам і драйв на всю гру. Порівнюючи з іншими частинами, цього кримінально мало. До слова, цікавий факт про здоров'я Дрейка. Оскільки його трактували як простого хлопця, то й виживати від влучання куль він не міг. Тому пізніше розробники це пояснять везінням. Мовляв, він з дитинства був крадієм, тому коли екран темніше, в інших іграх так показують зменшення здоров'я, це означає, що у Нейтана закінчується везіння, і в кінці кінців у нього потім влучає куля. Ось таке обґрунтування нашої невмиручості. Хоча я особисто на початку казав, що він постійно знаходить пригоди на свою голову. У цій секції один із небагатьох випадків, коли мені вдалося виконати комбо. Тим часом ми шукаємо Олену, бо вистрибуючи з літака, ми розділилися. Після кількох перестрілок знаходимо уламки та мапу всередині. Рушаємо далі, бо треба ж рятувати панянку. Або вона рятуватиме нас. От що не кажіть, але локації у грі дійсно класні. Також тут є вкрай обмежений стелс. Таким чином вдасться прибрати буквально пару поганців за всю гру, бо все одно змусять стрілятися. Доходимо до форту, і наступна година буде чергуватися боями та секціями із акробатикою. Не можу сказати, що було нудно, просто як такого і нічого показати. Бігаємо, лазимо, стріляємо.
Я не відчуваю своїх ніг. Я відповів: Буба, їх немає.
Аж поки не знайдемо десь вдалині бухту із кораблями, що ніколи не покинули острів, та Оленку. Треба бігти її рятувати. Як завжди, все пішло не за планом, тому опиняємося у камері. Оленка буде рятувати нас. Тут же знайомимося із ще одним поганцем Еді Раджею,
Faster, the tears and the laughter. I'm here for the ride.
якому Дрейк заборгував копієчку. Доволі кхем, колоритний персонаж, якого важко витримувати. На щастя, пані Оленка не забариться із порятунком. Вгадайте, що буде далі? Вірно, турельна секція. Який же дурний концепт, але, як не дивно, тут вона не така нудна, то ще й отримав якесь задоволення. Вибухи, постріли, оце все, аж поки нас не затиснуть у кутку. Ми не плануємо віддавати мапу, тож стрибаємо до затонулого міста. І знову перестрілки, але принаймні потримаємо кольт Пітон. Далі Оленка показує нам записи з камери, бо вона ж продовжує все документувати, де видно корабель, на якому можна випливти із цього місця. Наші герої починають суперечку, бо Дрейк хоче кинути все та тікати, але репортерка налаштована йти далі. Зійшлися на тому, що просто поки йдуть до бухти. А далі буде одна із найбільш спірних секцій у грі. Будемо плавати на скутері.
Навіть на момент виходу Uncharted критикували за цю механіку. Річ у тому, що навіть на середній складності тебе швидко пристрелюють, тому гасати на ньому не вийде. Треба обережно відстрілювати вороженьок здалеку. А оскільки Дрейк за штурвалом, робить це Олена. Керується так само, просто техніка відчувається інакше. Та й вороги розставлені на такій дистанції, що треба час на прицілювання. Сюди додайте бочки у воді, які теж треба прибирати. Як наслідок, досить значний час ти рухаєшся як людина з обмеженістю і граєш у звичайнісінький тир. Я був дуже радий, коли ми повернулися до класичних перестрілок, яких зараз буде доволі багацько. І знов ж таки, не можу сказати, що вони нудні. Наприклад, ось ця арена зроблена доволі цікаво. Тут нас обходять з обох боків, та ще й по центру стоїть кулемет. Не дивлячись на певну простоту концептів, штучний інтелект досить агресивний, полюбляє маневрувати, закидувати гранатами, притискати. Тож якийсь челендж дійсно є, просто не вистачає якоїсь варіативності. Добігаємо до корабля, і тут Оленка показує нам цікавий відеозапис. Виявляється, Саллі живий. Закрадаються деякі думки, що він нас міг підставити, тож треба його знайти. Далі репортерка вкрай раптово втратить свою камеру, але на щастя всі живі. Потім буде ще одна секція на скутері, де цього разу будемо більше боротися із оточенням. Всі недоліки цього процесу розповів раніше, тож треба просто перетерпіти. Гра підходить ближче до фіналу, тому ми дійшли до сильніших ворогів, які можуть застрелити нас із одного пострілу. Також поганці мають кращу зброю, але знов ж таки, як і казав раніше, нічим крім пошкоджень вона не відрізняється. Навіть анімації ті самі. Тим часом ми зайшли у кам'яне місто Привид, у якому будемо блукати до самого фіналу. Ця зона слугує певним хабом, із якого будемо переходити на підрівні. До слова про level design. У деяких своїх інших відео я згадував, скільки сил Naughty Dog вкладали саме у цей елемент своїх ігор. Це насправді так. В Uncharted все проходиться неймовірно органічно, і за всю гру у мене не виникало питань, а куди ж йти далі. Так, все абсолютно лінійне, але ж бувають якісь відкриті простори, акробатичні секції, тому саме за level design тут велика вподобайка, як і у функціональному плані, так і за естетику. Тим часом Дрейк дійшов до бібліотеки, де й утримують Саллі. За перебігом розмови не виглядає, що він нас зрадив. Він підтверджує, що його утримували силоміць та змушували знайти прохід до скарбів. Ми йому віримо, і він дає нам щоденник, який допоможе вирішити пазл зі статуями. Кожну із них треба повернути до своєї сторони світу: північ, південь, захід, схід. Як я казав, пазли легенькі, просто дещо розбавляють одноманітний геймплей. Спускаємося униз до підземелля. Далі буде годинка одноманітності, перестрілки, акробатика, аж поки не дійдемо до собору. Там ще один пазл із дзвонами, а потім знову рушаємо у підземелля. Там ми підслухаємо розмову поганців. Роман, той що сидить, відсилає Еді, не заплативши. Виникає суперечка, але всі розходяться відносно мирно. Головний поганець каже, що більше не буде наймати дешеву силу, а також перемовляється із поплічником, що Саллі їх водив за носа, коли вони тримали його у заручниках, бо чудово розумів, що як тільки він допоможе знайти Ельдорадо, вони його приберуть. Тож він дійсно нас не зраджував.
Знову якийсь час блукаємо містом та повертаємося до собору, де відкриємо потаємну хвіртку до скарбниці. Перед мавзолеєм будуть погані хлопці, а всередині нас чекатимуть Саллі з Оленкою, вирішуємо черговий пазл та
Looks like there might be a passage this way. Uh-oh.
Oh, shit. What the hell's that? Sully, get out of there. Huh? It's a trap!
розстаємося із Саллі. Далі буде, мабуть, одна із найнудніших частин гри – римський лабіринт. Аби вийти на гору, нам треба слідувати за цифрами два, п'ять та сім. Загалом нічого складного у тому нема. Просто тут Uncharted буде максимально нас плутати, а також застосує лампи. У них досить дивний хітбокс, тож треба вкрай обережно до них підходити, а то опинимося внизу. Втім, ще й з самого дитинства зрозумів прописну істину відеоігор, де проблеми, там і шлях проходження. Тож просто слідував найбільш складними доріжками. Таким чином і пройшов далі, де ми знайшли тіло Дрейка. Насправді Нейтан ним захоплювався, навіть носив на шиї його кільце, як щасливий талісман. Але виявилося, що той навіть і не знайшов Ельдорадо. Тому підсадимо Оленку, аби вона знайшла шлях на гору. Але ж ви не думали, що все буде так просто? Тут раптово об'явиться Едді та приведе за собою паранормальщину. Будемо битися із е, вурдалаками. Як не дивно, це не вибивається із загальної атмосфери реалізму, бо у Tomb Raider теж часто любили показувати незрозумілі речі, тож ще най буде. Трохи пограємо у тир, попрощаємося із Едді, хоча ми спробували йому допомогти, та тікаємо від цих істот. Куди? Правильно, у нацистський бункер. Ви ж не думали, що підводний човен на початку був у грі просто так? Uncharted спробує відтворити атмосферу жахів, бо якийсь час будемо бігати темними коридорами та стрілятися із вурдалаками, але самі розумієте, наскільки лячно це виглядає. Важливо те, що Нейтан знайде проєктор, де покажуть прикутого напівмерця, а також останній лист Френсіса Дрейка. Виявляється, він таки знайшов Ельдорадо, але золото прокляте, бо воно перетворює людей у ось це. Оці вурдалаки то якраз і є іспанці та німці, які ніколи не покидали цей острів. Дрейк задався метою знищити усі згадки про це місце, аби це не розповсюдилося далі. Наразі це мало кого хвилює, бо поганці захопили нашу панянку і її треба рятувати. Знову перестрілки, біганина та вже вкотре повертаємося до собору. Внизу і знаходимо поганців, але не все так просто.
Oh, man. You two should realize by now that I plan for every contingency. Now drop your weapons. Down there. No heroics, please. Or I will kill her. Good. Now, if you'll just hang tight, we'll be with you in a moment.
It's magnificent. The craftsmanship. I've never seen anything like it before.
That is only a shell. The real treasure of El Dorado lies inside. <laughs> Open it! My God. Watch this. Navarro. Adios, jefe. So little imagination. <laughs> Bajen la red! Bajen la red!
Navarro, that thing wiped out an entire colony. You don't know what you're doing.
Wrong. I'm the only person on this island who knows what the hell he's doing. Cargue la estatua. Cuidado! You are so pathetic. All of you, scrambling around for your petty treasures. Do you have any idea what this is worth? To the right buyer? Levántalo!
Oh, no.
What the hell is that?
Oh, God!
Jesus, what are those things?
It's the Spaniards, Sully. They never left. My God. If that thing gets off the island...
You gotta stop them. I'll cover you from here.
Незрозуміло, що це за прокляття таке, але треба рятувати і дівчину. Ну і, можливо, також світ. Поспішаємо нагору та епічно чіпляємося за вантаж.
What the hell? Oh my God, no way, yeah, yeah.
Далі нас чекає вкрай дивна битва із босом. Треба ховатися в укриттях та відстрілювати поганців. Тим часом злий дядько стрілятиме у нас зі спаса. Причому більшість разів він спеціально буде промахуватися, але останній постріл завжди потрапляє у ціль, якщо ми не сховалися. Скажу чесно, що ця нелогічна секція зайняла у мене певний час, бо якось все зроблено, ну, дивно, скажімо так. Але й це ще не все. В кінці нас чекають тортури із квіктайм-івентами. У нас вибивають зброю, тому треба спершу ховатися за коробочками, а потім йти у ближній бій. Як казав раніше, тут треба встигати тиснути одразу. Часу на відгук практично немає. Якщо ти завчасно не знаєш комбінації, вітаємо на чекпоінті. Як ви розумієте, цей фрагмент теж перегравав кілька разів. Але й це ще не все. Після першої комбінації бос буцімто відкидає нас подалі і, логічно, спершу я думав, що треба або йти ховатися далі, аби почалася наступна фаза, або десь шукати зброю. Насправді ж треба було знову бігти до нього, і тут я навіть дивився інші проходження, аби зрозуміти, що від мене вимагає гра. Як тільки зробимо все вдруге, вуаля, щасливий фінал. Поки на фоні лиються сльози радості, зроблю якийсь висновок. Чи сподобалося мені грати? Так, радий, що пройшов першу частину. Чи буду я до неї повертатися та чи можу порекомендувати її іншим? Скоріш за все, ні. Річ у тому, що якби я не був заочним фанатом серії, мені б, мабуть, гра не зайшла. Справді відчувається вік, і хоч ви бачили сам геймплей на власні очі, він не катастрофічно поганий, але, на жаль, доволі одноманітний. Відсутні якісь вау-моменти, та й сюжетного наповнення як такого теж нема. Показують характер Дрейка, який зовнішньо видає себе за дурника, а насправді це співчутлива людина, що знає кілька мов, історію та орієнтується у житті. Але цього мало, аби змушувати людей задля контексту проходити першу частину. Nathan Drake, репортерка та Саллі разом шукали Ельдорадо. Цього цілком достатньо, щоб переповісти усі події першої частини. Тому якоюсь мірою я розчарований, але тактично все скидаю на вік гри, бо якось у товариша грав у наступні частини і таких проблем там нема. Та й цю я пройшов за шість годин, тож багато часу теж не згаяв. Як би там не було, сподіваюся, вам сподобалося розділити мій досвід Uncharted, тому хотілося б побачитися з вами у наступних відео.